І всім привіт, з вами Карась Такий. І сьогодні ми будемо, ну, продовжувати проходити Metro Last Light. Минулої серії ми прибігли до театру.
Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного. І назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці. По-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоний лінії, я буду зі своїми вже через годину.
Мені здається, чи тут музика трошки змінилася? Ну, змінилася музика тут? Ну ладно, продовжуємо.
Здоровенькі були хлопці, ви це, вибачайте. Час зараз такий, самі розумієте.
Нам зараз підійматись. Стражів багато?
Ледве втекли. В домі гніздо, біля літака.
А мені ще й сон сьогодні наснився. Паскудний такий.
Ну, як кажуть, віщий сон.
Ну так, віщий, віщий.
Так. Втрьох іти немає сенсу.
Так.
Ну, Артеме, наш шанс доторкнутися до культури. Над нами театр Большой.
Проходжу.
То що?
Хто з артистів вижив, всі тут. Виступають. Зі всього метро люди їдуть.
О, пасхалка на цього бібліотекара. Та й боже.
Напевно, фашисти готуються до війни.
А тікають чого?
Так можна? Стільки років жили, а тепер ми виродки? Як так?
Скільки разів таке вже було?
А ситуація ось яка. Сусідня станція площа Революції, наша, червона. Від неї до полісу два кроки.
Так, час я зафіксував.
Я домовлюсь, тебе пропустять. Миттю зі своїми будеш.
Це про вас тільки що повідомили.
Так, так.
Так, про нас.
Чудово, проходьте.
Одне слово, Артеме, ти погуляй поки що тут. Станція надзвичайно цікава. Я зі своїми переговорю і знайду тебе.
Добре.
Ласкаво просимо і вдалого вам відпочинку.
Замітка. Хто хоче, прочитає на паузі.
Ви розумієте, ми не можемо чекати безкінечно.
Так, нам треба сейф знайти. Бо був ключ. Тут немає нічого. Послухаємо цього.
Подайте останньому театральному критику. Подайте хто скільки може.
Так, кіко, ага.
Що, молодий чоловіче, клюнули на мою дотепну табличку, так?
Послухаємо.
В цьому підземеллі кожен знайшов собі місце. Вбивці і шльондри, тирани, злодії, торгаші – всі чудово почуваються. Навіть декотрі кепські актори. А я виявився нікому не потрібен. Нікому. Всі ми дихаємо пилом Большого. Ця станція перенаселена привидами опери. І що? Чи є тут місце найкращому критику загиблої країни? Дідька лисого. А чому?
Ніхто не любить правди. Я кажу, ви ганьбите ім'я Большого театру. А вони мені, Большой, це ми. Їм не потрібні критики. Їм не потрібне мистецтво. Їм потрібні лише гроші. А ці нещасні, що їдуть з усього метро до Большого театру, не розуміють навіть, як їх обманюють. Мистецтво іначе. Кажуть, це для ситих. Та воно потрібне і голодним. Коли думаєш про високі, голодні спазми трішки відпускають.
Ну тут доля правди.
Щоправда, ніякого мистецтва вже двадцять років як немає. Тому проблема голоду актуальна для мене як ніколи. Подайте ще один набій, а? Дякую. Отже, є ще люди на цьому світі.
Ну так. О, дрехне.
Гидко мені. Сидимо ми тут. Світло, тепло, випивка, а довкола радіація, руїна
Ей ти, я хочу випити.
і війна.
І що?
Ну ладно.
Та якраз через руїну та смерть театральне не
Йдемо далі.
Де Вітя розповідав до мене не дійшов із
буває.
Невже новеньке щось вигадала?
Овоч Артюра розповідав, чому міг Яке тут новеньке?
Пробач, Катю. Пробач.
Гриби грибним соусом. Костю, що сталося? Або зараз як дам черпаком по макітрі.
Вітя загинув.
Не.
Ми вже назад ішли.
Так, дядьку Мішо, покажіть.
І тут демон. Усі попадали, він навіть не зачепив нікого.
Нічого собі, це ж демон!
А Вітька маску.
Страшний який, зовсім демон!
Ех.
Демона відігнали, дивимось.
Он крилами як махає! Так, нападає!
Лежить Вітька.
Ні, це він злітає лише.
Ми до нього, а він не дихає вже.
Тато каже, він лише при злеті так сильно крилами махає. А тато бачив багато.
Маркет.
Це ж демон, правда, дядько Міша?
Ну що, Микитичу, коли підемо з тобою на гору покручів годувати? На тиждень хоч гроші ще залишились?
Ос, продати в нас навіть немає що.
Збирав, збирав. Закінчили ж.
Бачиш, жодної плямки, жодної подряпинки.
Ну і чорт з ним, хоч погуляв наостанок.
Точність гарантую.
Продаємо стільки, бо пізніше ще назбираємо.
Це ти загнув. Може, ми ще з підручних до сталкерів доростемо?
Ну, бувай.
Ото заживемо.
Забігай, завжди буду радий.
Добре. За мій рахунок. У мене дні на три залишилось.
Тюнінг.
Не дай ворогу замерзнути.
Ну, не берем ніякого тюнінгу. О, на дворі вітер капець.
Бери, бери, не пожалкуєш. Вставляй як треба.
А ось це, а ось це я засуджую.
Щось близько мені. Заборонено ж усюди. Я краще піду вип'ю.
Ще одна примітка. Хто хоче собі прочитайте. На паузі. Ну а ми продовжуємо.
Йде. Мушкетер.
Може, хоч дихати легше стане. Усе, Артеме, я домовився. Можемо йти на революцію. Через театр нас пропустять.
Пропустять, пропустять, а як інакше. Ну, прийшов звідти.
Куди, а квитки?
Ви чуєте?
Так, так, звичайно, проходьте.
Пропуск.
Артисти аж палають від ентузіазму і просто таки рвуться на сцену. Добре, Станіславський, ти, якщо хочеш, подивись тут. Я тебе біля гримувальної зачекаю.
Добре, подивимося.
Маестро, кан-кан!
Подивимося. Але... Так. Ви поки що почекайте. Ми тут повернемось.
Роботою я вимушений повідомити, що наша програма добігла кінця.
Ось ми й повернулися. Ось і фінальна програма.
Сподіваюся, що вона сподобалася вам так само, як і ми насолоджувалися вашим товариством. Дякую, друзі, приходьте до нас ще. Маестро, зіграйте нам щось чуттєве наостанок.
Так, скріншот зробив для цього. Так, о, театрал. Проглянути усі вистави у театрі. Так.
Що, Артеме, долучився до мистецтва?
Йдем.
Добре, ходи, театрал.
Пшли.
Ой, Павле Ігоровичу, а чого це ви так рідко заходите?
Здоров. Шрамований.
Невже розлюбили нас?
Ну як можна, Лялечко?
<clears throat> Так, позакривали очі.
Робота просто заїла. Прямо чекайте.
Жанко, дай пудру. Дулю тобі, своя є, нею користуйся.
Позакривали всі очі.
Це хіба пудра? А чого тобі твій не дарує? А він у неї той економ диво. Зате газдівський.
А що, Тимичу, за жінками зголоднів?
За таких не пропадеш.
У метро та й без жіночих любощів важко.
Так, так.
Мрячно, а? Ось що я тобі скажу, Артеме. Начебто вже йти треба, але давай ну гульнемо, оскільки живі лишились. Я пригощаю.
Ну давай.
Будь ласка, два фірмових спеціально для вас зі старого запасу. Настоювалися півроку.
О, це вже діло. Ну ж, бо, Артеме, шарнемо.
Давай. До дна. Е, до дна треба.
Ух, добре пішла. І взагалі добре тут. Але вдома краще. Знаєш, мені по усьому метро лазити доводиться.
О, стоїть вже.
Ну і наслухайся усілякого про червону лінію. Мовляв, і погано у нас, і жерти нема чого, і розстрілюють усіх за будь-який дрібняк, і анекдоти не розповіси, відразу ж хапають, і усі строєм ходимо. Знов. Давай ну ще по одній. Ну, Артеме.
Ех! Ну ось. Так, у нас суворо, так, без бардаку. Одна партія, один керівник. Ну так, ідеологія там усе таке. Ну то й що? Зато порядок. Їжі у всіх однаково, немає багатіїв та злидарів. Скільки треба для життя, стільки й отримуєш. Ну, мо, ще по одній.
Ну так, так.
Ну, за рівність. Давай, Нортеме. А, про що це я? Так, ти лиш поглянь, як воно на околишніх станціях живеться. Жеруть один одного, дітей своїх до рабства продають. Десь і кам'яна доба вже розпочалася. Якщо людину саму на себе полишити, то вона й до звіра стрімко опуститься.
Ну все так.
Потрібен порядок, потрібен. Ось у це й вірю. Виздихаємо ми у метро без порядку, перегриземо один одному горлянки та й по всьому. Ти собі як хочеш, а я червоний. Червоним і помру. Ну що, давай но, за порядок.
М. Це вже аж з стола не годні встати.
Давай но, Артеме, давай но, до дна, до дна!
О, прийшли вже.
Ну, от і добре. Не гнівись, Артеме, робота у мене така, червону лінію захищати, а ти, мушкетере, зараз з чужого боку барикад. Бійці, оформіть товариша.
Ну ти й падлюка. Так тобі скажу, Павло.
Так точно, товаришу майоре.
Слухаюсь. З поверненням, товаришу майоре.
Гніда.
Вільно!
Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу, на дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося. Цікаво, навіщо Павло заманив мене у пастку?
Ну що, ми зараз дізнаємося? Продовжуємо.
Іди! Відставити! Це у нас так. Перегини на місцях. Не звертай уваги. Мені тебе сюди треба було спровадити, і ти відтепер під арештом. Але з іншого боку, все ще може обернутися дуже добре для тебе.
Доброго здоров'я!
Доброго здоров'я!
Вільно! Бачу, життя аж вирує.
Так точно, товариш Москвин проводить огляд.
Отакої, генсек власною персоною. Товариш Корбут теж тут.
Так точно. Товариш генерал теж прибув.
Оце пощастило, як усе закрутилося. Слухай, ну, Артеме, ти хлопець розумний, повинен розуміти, випадковостей не буває. Ти тут не дарма, ти багато знаєш.
Іди!
І я раджу тобі не дарма.
Та не треба мені кричати, щоб я йшов.
І я допоможу тобі.
Ну, готуються.
Ми ж з тобою хто? Мушкетери! Один за всіх і всі за одного.
А ось у товаришів з ордену інше гасло – усе для нас. Цей ваш бункер. Кому він дістанеться, тому й жити.
Ну, товаришів з ордену інше гасло.
Це остання війна буде, Артем, і ми до неї готувалися. У нас сила.
Якщо не ми, то хто? А не усе для нас. Ти гніда. Ну, йдуть. Тройця. Ні, не тройця, двойця. Дует, блядь.
Зичимо здоров'я, товаришу генерале.
Товаришу Морозов? Радий, радий.
Ну, блядь.
Я думав, що ви полегли смертю хоробрих.
Був у полоні, Чеславе Андрійовичу. Ось рейнджер врятував.
Який збіг? Лісницький, ви також рейнджер. Знаєте його?
Так точно. Це Артем, довірена особа Мельника. Вони разом знайшли Д шість, а згодом він відзначився. У багатьох операціях.
Ну так.
Ну що ж, радий знайомству, товаришу Артеме. Гадаю, нам є що запропонувати один одному. Спровадьте товариша до перемови.
На.
Може, юначе, пропустимо обмін люб'язностями і відразу перейдемо до справи, а? Відомі вам покручі телепати чорні є величезним науковим інтересом. Ви розповісте усе, що знаєте про них. За це обіцяю вам життя і роботу у вашому ж ордені. Але на мене.
Так, так.
Будемо як е, мушкетери. Один за всіх і усі за...
Генеральний секретар Ц К К П М товариш Москвин.
Чеславе, розмова до тебе. А, що це у нас? Черговий ворог революції. Ха. Чудово. Як ви правильно відзначили, Льоні вже давно пора вчитися хм, працювати з людьми.
Взагалі-то ми збиралися...
Так, зробили ще скріншотів.
Відставити усі ці ваші сироватки правди та хитромудрі машинки – це змарнований час.
Можливо, об'єднаю і перший, і другий скріншоти.
Дайте но я згадаю давнину.
Треба постаратися.
Ну, гнидо, кажи. Ану ж, видавай усе, що знаєш про Д шість.
Зараз я тобі, блядь, дам.
На, паскудо!
На.
Мовчиш!
Ви, тварюко! Кажи, падло, доки я тобі яйця не відрізав. Усі ваші явки, ставки, паролі та усю іншу прутню.
Тату, нащо ти його так?
Так, так.
Це називається допит, Льоню.
Фюрер, блін.
Допит. Звичайна справа. А що, хіба коли ти граєш у ляльки, такого не робиш?
Ні!
Щеня! Влади без крові не буває!
Буває! Твій брат правив без крові, його й досі люблять! А ти?
Стій! Стій, я сказав! Ви! Робіть, що хочете, але витягніть з нього усе і кулю у потилицю без цих шмарклів. Потім до мене. Є розмова. Повернись! Повернись, я сказав!
Леонід був правий. Навіщо? Схоже, наші стосунки безнадійно зіпсовані. Але тут на допомогу приходить наука. Одна ін'єкція, і ви усе розповісте.
Ну це так. О, сутулі пси. Ну, скаче. О! Двохметровий. Дивиться прямо тобі в душу.
Прямуй до Венеції з групою. Розрахуйся там з місцевими. Виріши їхні питання остаточно. Розумієш, про що я?
Так точно. А з чорним що робити?
Так, чорного виявили. Подробиці у конверті. А після Венеції одразу ж за ним. І раджу більше мене не підводити.
Не підведу, товаришу генерале, не підведу.
Хм.
Хай вони всі йдуть до сраки! І батечко, і Корбут, і Морозов, і революція, і моє велике майбутнє! Я так не хочу, я все одно так не зможу. Нехай розстріляють, аніж як батечко, рідного брата. А ви, ви там, якщо виберетеся, ну, живіть.
Добре. О, втеча з червоної лінії.
Давайте сюди. Там воля, я ж бо знаю.
За крок від смерті.
Я цими трубами від батька все дитинство. Ну, щасти.
Дякую, пацан.
Нарешті. Сідай, Чеславе, розмовляти будемо.
Про перемовини у Поліссі?
А, отже вже в курсі.
Я все ж таки голова розвідки.
Голова. А інформацію прогавив. Кляті біженці. І Поліс, і Ганза, і навіть трикляті нацисти вже все знають.
Пацюків ми переловимо, а війна все одно невідворотня.
Невідворотня? Знаєш, і я, і Політбюро маємо сумніви.
Сумніви – ознака страху.
Та як ти смієш? Ти голова держбезпеки і мій підлеглий.
Так, так. Але коли ми лише у кроці від остаточної перемоги революції, ви не маєте права порушувати план.
Цей Корбут, блять.
Я не маю права! Я...
Маніпулятор, блін.
Адже ви завжди прислухалися до моїх порад. Як, наприклад, бути із вашим братом і опісля його передчасної смерті генсек ви.
Можна сказати, це вся влада в всьому світі. Всі ман- маніпулюють одним.
Нині я знову даю пораду, і вам краще буде знову прислухатися.
Ти не посмієш.
Знаєте, товаришу Москвин, або ми з вами одна команда, або кожен сам за себе.
Але, Чеславе, чи варте взагалі усе це трикляте метро усієї тої крові, яку ми проллємо?
У мене є спосіб зробити усе без крові.
Ну, добре. Добре. Дій. Політбюро я беру на себе.
От і послухали.
Козел. Дограєшся ще.
Ну це так.
Лобовий удар не має шансів. От якщо з поверхні крізь церкву, потім катакомби, зайти у спину. Тоді, можливо, з основного напрямку і не зустрінуть спротиву. Потім зачистка. Струнко, товаришу генерале!
Бійці, на вас покладено відповідальну задачу. Ви знаєте рівно стільки, скільки потрібно знати. Ви повинні пам'ятати дві речі. Перше. Від вашого успіху залежить перемога. Друге. Операцію втаємничено. Здаватися до полону ви права не маєте. Є питання?
Чи можна порушити радіомовчанку після захоплення об'єктів?
Лише у крайньому випадку і лише на кодованій частоті.
У випадку контрнаступу супротивника об'єкти втримувати чи відходити?
Утримувати. Активна протидія не передбачається.
Товаришу генерале, ви наказали прибрати усі знаки відмінності, але згодом нам видали прапори.
Після перемоги та отримання сигналу піднімете прапори над захопленими об'єктами. Ще питання є?
Ні, товаришу генерале.
Ну, щасти, орли.
Ще прослухали. На, ходи. Одноокий Джо. Е, так, вибачте, мушу трішки відійти. І так, я повернувся. Треба було подивитися, скільки часу. Будемо помалу завершати.
От тепер я перебуваю у справжніх павучих катакомбах. І генеральний секретар Москвин до рівня головного павука не дотягує, явно програючи генералу Корбуту. Знати б, що він задумав, що приніс йому Лясницький з Д шість, що повинно знищити ворогів революції, поки що лише питання. Зрозуміло одне – інформація про чорного у Павла. Тепер він моя мета.
Так, але ми, ну, продовжимо у наступній серії. Так. То йдемо до точки і продовжимо якийсь наступний раз. Ну так. Ну, чекпоінт був. Дякую, що прийшли на канал, подивилися цей відосик, підтримали мене. Е, не забувайте за... А, забув вам повідомити ще... А, вже не важливо. У наступній серії я повідомлю на початку сам про опис. А все ж дякую. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, коментуйте. З вами був Карась Такий. Всім bye-bye.